Куплені знання в Україні боротимуться з фірмами, що пишуть на замовлення наукові роботи, вирішили в Міносвіти. Від цієї ініціативи студентам буде непереливки. Перше півріччя добігає кінця, викладачі дочитують останні пари, студенти доносять заборговане, приміром, реферати.
Конечно же, интер- интернет-книги, не более.
А зачем покупать? Самому делать. Знания какие-то останутся. Ну, как бы нет. Ну, предлагают, но не приходится.
Послуг з написання рефератів та курсових робіт в інтернеті чимало. Тільки в столиці пошуковик видав понад п'ятсот тисяч результатів. На одному із сайтів докладний прейскурант – від трьохсот до тисячі гривень. Сума залежить від рівня вишу. Скажімо, для економічного університету та університету Шевченка сторінка диплому коштує на дві гривні дорожче, ніж зазвичай.
Будет такая стоить работа пятьсот пятьдесят гривен.
А від чого ціна залежить?
От объема, от предмета, от сроков. Терміново буде ще дорожче.
В Україні така сфера перетворилася на окремий сегмент бізнесу. На студентських лінощах заробляють як окремі фірми, так і викладачі університетів. Низька платня та усталена система відкриває для цього широкі можливості, кажуть фахівці.
Хто сьогодні зацікавлений або не зацікавлений у зміні правил гри? Окремі викладачі, які хочуть жити по старинці, ходити по протоптаним стежкам і абсолютно не думають про те, що змінився світ.
Разом із Міністерством внутрішніх справ Міносвіти планує перевірити такі організації. Перед законом вони здебільшого чисті, зазначають юристи.
Продавец продает, вот у меня реферат. Да? Тупой студент заходит, покупает у меня. Я продал товар. Но то, что этот студент или студентка, то, что я продал, себе в мозги не вложил, это его проблема.
У студентів свої аргументи. На їх думку, паперова здача сесій – минуле століття. Потрібні практичні знання. З цим погоджуються і фахівці.
Потрібно давати студентам різні творчі розробки, які б їх би примушували користуватись інтернетом, Вікіпедією, словниками, даними науково-дослідницьких якихось робіт інших країн. І щоб вони творили, а не повторювали старі знання, які ще їхні батьки писали реферати в вигляді рефератів, курсових робіт і розрахункових робіт.
Встановлення факту плагіату згідно з документом може стати приводом для відрахування студента з вишу на рівні із заборгованістю за навчання або неуспішність. Щоправда, механізму контролю автентичності студентських робіт законопроект не містить.